Слава Україні! Дорога громадо, я дуже зворушена, що ви є на тому білому світі. Я так довго рвалася до Одеси, щонайменше 2 роки. Ми так тривало планували з Павликом цей візит, складалися якось по-різному зовнішні обставини. Нарешті ми прорвалися сьогодні крізь товщу дикунства, крізь невблаганство часу, крізь нашу часом непомірну завантаженість. Маю за велику честь сьогодні стояти перед вами, перед людьми, які є земляками двох для мене знакових особистостей. І саме ці знакові особистості уособлюють сьогодні і колись, і на майбутнє Одесу. Звісно, що я маю на увазі родину Лип, Івана Липу і Юрія Липу. І як галичанка, як корінна львів'янка, щиро хочу подякувати вам, що саме ваше місто виколисало першу національну, геополітичну, українську балто-чорноморську доктрину, автором якої є його величність Юрій Липа. Так розпорядилася його доля, Божий промисел, що народився він тут, у вас, а загинув у нас, на Львівщині, на Яворівщині, і похований в одному із сіл Яворівщини. Не просто загинув, у страшний дикунський спосіб замордований НКВДистами. Ось він, цей знак і символ єдності півдня і заходу. Друга постать, яка мене весь час пориває до Одеси, яка надихає мене, яка повернула мені мою мову, українську, а не радянську, це також ваш земляк, Святослав Караванський. Чи можна уявити собі сучасне українське мовознавство без потужних праць Святослава Караванського, який сам собою становить цілу академію українського слова? Знову ж таки, цей чоловік так тяжів до Галичини, як я тяжію до Одеси. Бо саме за зв'язок з Організацією українських націоналістів, який він віднайшов в одному із навчальних закладів Одеси, привів його у Галичину. Саме за цей зв'язок у 1945 році, а нагадаю, Липу було розтерзано в 44 році, Одеський трибунал присудив йому 25 років.
Закінчилося це тим, що цей ангел українського слова відбув 31 рік сталінських концтаборів. Знаю з тих книжок, які читала, що цей святий чоловік хотів повернути одеситів до сонця своєї мови української. Як він це робив? У дуже дивовижний спосіб, навіть блаженний. Кажуть, що ходив по одеських хатах з карткою, яка була розділена на дві частини, і там було написано «правильно так, а неправильно так». І дзвонив у хату. Хто йому відкривав, лишав папір цей, де було написано, що правильно, скажімо, перебувати тут, а неправильно знаходитися. Бо знаходиться лише те, що ми перед тим загубили. Правильно казати «ставлюся до тебе», бо відноситися можу хіба один до двох. Уявляєте, яким це треба було бути одержимим, блаженним, світлим, божественним, аби у такий спосіб стукати у серце української мови. І достукався так, що найповажніші його праці видані де? Ну, то у Львові. Найповажніші праці видані у Львові. І видавництво ПАК, яке видає ці його праці, там, де офіс Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Чайковського, 17. Виявляєте, які парадокси, які сплетіння доль, яка наша несамовита єдність бути разом, який це біг назустріч західняка до східника і східника до південця. Даруйте, але я вже мимоволі творю неологізми. Бо, мабуть, з легкого бажання Святослава Караванського. Він у поважному віці зараз. Я навіть мріяла через скайп зробити з ним бесіду у Львові. І, можливо, ми таке ще організуємо. Але мені повідомили, що він дуже погано чує. І це може ускладнити спілкування. Це ваша не просто одеська легенда, це вже українська легенда. Бо словник Рим зробив тільки він. Словник труднощів перекладу з російської зробив тільки він. Працю, яка називається «Платону б це сподобалося», зробив тільки серію, яку видала Києво-Могилянка. Пошук українського національного слова зробив тільки він. А десь у 1900, здається, 94-му році, коли я тільки прийшла на роботу у Львівську політехніку, а Львівська політехніка – найкращий навчальний заклад хоча б тому, що тільки там навчався Степан Бандера і Роман Шухевич. Ви уявляєте енергетику цього навчального закладу? Тими дорогами, якими ходять зараз наші з вами діти, декого вже і внуки, ходив Бандера і Шухевич. Так от, коли я прийшла викладати у цей заклад, пам'ятаю, по дорозі, на жаль, я змушена була тепер звільнитися через іншу діяльність, самі розумієте, яку. Я випадково на Привокзальній, можливо, хтось був у Львові і пам'ятає оцю псевдоготичну церкву, Колись це була Ельжбети, тепер княгині Ольги, здається. Навпроти цієї церкви є невеличка книгарня. Я зайшла до цієї книгарні і побачила Святослав Караванський «Секрети української мови». Звісно, що я цю книжку придбала. Коли я почала цю книжку по дорозі читати, я зрозуміла, що я не знаю української мови взагалі, що мене навчали і в школі, і в університеті української мови. Саме цей великий одесит чистив мою мову. Я з цією книжкою прийшла до нашого завідувача кафедри і кажу: ви знаєте про це? Він замовк, взяв це до рук і кажу: слухайте, яке право ми маємо заходити в аудиторію до студентів, коли ми не знаємо істинної української мови? Я не знала тоді ще, що Святослав Караванський одесит. Як ми весь час не знаємо? Не випадково казав один із філософів: я знаю, що я нічого не знаю. Інший філософ казав: наші межі наших знань, горизонти наших знань щодня віддаляються. Яке це щастя брати до рук текст і розуміти, що він відкриває для тебе в першу чергу себе. Даруйте за цей егоїстичний підхід. Але якщо ми не ставатимемо егоїстичною нацією, мокрого місця не зостанеться від нас. Караванський повернув українцям їхню правдиву мову. Ці секрети української мови стали для нас приступними. Не без впливу Караванського я написала свою монографію, яку сюди до вас також привезла. Це залишилися ще її рештки. Правопис корсет мови, правопис як культурно-політичний вибір. Саме Караванський допоміг мені тоді зорієнтуватися в тому, а що властиво відбувається з нашим правописом. Чому і досі на українському мовному тілі московський сарафан? Я, як філологиня, готова вивчати, аналізувати, проникати, збагачуватися різними мовами світу. Але я ніколи, ні як людина, ні як філолог не дозволю, аби мою мову заганяли в чужі норми. Вона надто самодостатня, надто велика, щоб використовувати чужий одяг. Ніхто з вас сьогодні не прийшов сюди в чужих штанах. Ніхто не прийшов в чужій сорочці. Кожен має з собою свою торбу. Українець завжди був власником. Це його засаднича і фундаментальна риса – індивідуаліст і власник. Саме з цією рисою, дякую вам.
Саме тим двом фундаментальним рисам, які творять індивідуальну, сильну, вільну, красиву особистість, було оголошено війну. Власництво треба було забрати через розкуркулення. Індивідуалізм треба було забрати через знищення неповторної мови, неповторної культури і своєї церкви. Саме тому сьогодні ця орда при владі основні стріли пускає у ці речі, у бажання українця стати власником і стати господарем на своїй землі, у бажання українця відновити свій духовний фундамент. Той духовний фундамент, який розбудовував Караванський 31 рік, перебуваючи у сталінському концентраційному таборі. І тільки за те, що його дружина була його дружиною, їй було оголошено вирок 5 років. Чи ми маємо про це не знати? Ми не маємо права тоді бути, якщо ми не знаємо таких банальних речей про себе. Але з тих банальних речей виростає наша постава, постава гідних, самодостатніх і вільних людей. Не випадково існує геніальний український фразеологізм, який відображає оце поняття українського власництва і українського індивідуалізму – заблукати межи хатою і коморою. Натомість росіяни кажуть «заблудіться в трьох соснах», да? Ну, перепив трошки, та й заблукав між трьома соснами. Натомість українець заблукав між хатою і коморою, бо в нього таке було обійстя, що направду не завжди міг дати з тим ради. Пригадую, коли я приїхала в село свого діда, це Старосамбірський район, село Бусховисько, то мені казали, оце була земля твого діда, і це земля твого діда, і це земля твого діда. Це все, як у цій класиці, чия земля Калитчина. Пригадуєте, чия земля Калитчина. Так от, щоб відчужити українця від цієї землі, треба було його загнати в Сибір, треба було його розкуркулити і треба було забрати опори, які не від землі йдуть, а опори, які йдуть від неба. Бо мова – це опора, що йде від неба. Культура – це опора, що йде від неба. Церква, одягнена в українську вишиванку, це культура, що йде від неба. Натомість власництво і індивідуалізм – це те, що йде від землі. Якщо ми, як мудрий народ, а те, що ми надзвичайно мудрий народ, можу ствердити абсолютно, зуміємо тепер на порозі нових викликів і випробувань синтезувати ці опори від землі і неба, ми будемо незнищенні. І тоді можна буде сказати словами Василя Симоненка: хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю.
Якщо ми не навчимося цієї української самодостатності, такої, яку має поляк, такої, яку має угорець, такої, якої має чех, складно нам буде ще в тому світі. Звісно, всі ми пам'ятаємо Франкові слова: як не нам, то хоч синам у боротьбі. Я не хочу, аби на плечі моєї дитини лягало те, що лягло на мої плечі. Тому досить вже творити історію перерваного покоління. Про перерване покоління говорив великий друг Великого Липи Євген Маланюк. Коли він казав про оце перерване покоління, то наголошував, що в українців існує дивний зв'язок, зв'язок між внуком і дідом, а ланка зв'язку між батьком провисає. Бо цей батько не має часу передати дитині оці духовні опори. Тоді це святе створіння, твоя дитина, іде по духовні опори до бабці і до діда. Яке це щастя, що є ще покоління отих класиків 70, 80, 90, як сказав би правильно Караванський, ми звикли до форми 90-літніх, які для нас є прикладом прямостояння і протистояння за Стусом. Вони встигли народити нас, ми встигли народити вже своїх дітей, які сповідують ці самі цінності, про які я сказала вище. Вони хочуть бути вільними на своїй землі, не принижуючи нікого. Нікому не буде тут добре, якщо тут буде зле українцеві.